А як ви часто думаєте про Римську імперію? Про стародавні часи, коли смерть була на кожному кроці. Міста народжувалися, вмирали в один момент, вино лилося рікою, а релігія була невід'ємною частиною життя. І найголовніше, простий люд дуже чекав кривавих вистав в своїх амфітеатрах. І ось це все, і навіть більше, я зустріла «Плавання до Сарантію» Гай Гевріел Кей, і це перша частина дилогії «Сарантійська мозаїка». Взагалі, я одразу купила дві частини, і в якийсь момент я почала боятися, що це буде нудне історичне фентезі з хронологією подій, і мені воно просто-напросто не зайде. Але я помилялася. Як кльово, що я помилялася, того, що мене ця історія захопила. І не просто захопила, що я дійсно проводила якийсь час, просто обдумуючи цю історію, просто уявляючи якісь події з цієї історії. І для мене це було прям дуже неочікуваним враженням. Це дійсно псевдоісторичне фентезі, яке взяло за базис середньоземноморський конфлікт, який був у першому столітті, десь у середині навіть першого століття, між Східною Римською імперією та Готським королівством, яке був на заході. А головне місто в цій книзі, з великої літери, до речі, місто, взято за основу прекрасне і чудове місто Візантія. Тут є і політичні інтриги, і гонки на колесницях, і релігія класична, варварська, а найголовніше – це мозаїка. Я коли читала опис деяких мозаїк, які зустрічалися по дорозі нашого головного героя, я дійсно відчувала вже головний біль і біль у шиї, того, що я уявляла, якби я теж стояла у цій каплиці або храмі, отак от задертою головою і намагалася б розглядати всі деталі, які автор нам описує. І це дійсно захоплююче. А окрім вже зазначеного тут, просто шикарний гумор, неймовірний опис краєвидів. Є трішечки 18+, але не такого, як ви подумали. Це 18+ в стилі «Гри престолів». Тобто це реалії життя десь тих часів, коли нічого такого в цьому нема, але для нас трішечки диковато і трішечки, можливо, не дуже приємно. Так, від деяких імен, слів, посад трішечки ламається язик, але до цього доволі швидко звикаєш. І для тих, хто не знайом з історичним фентезі, поясню. Те, що тут є слово фентезі, не означає, що є магія. Там десь щось, можливо, пробігало, але цього очікувати вам не рекомендую. Але зате рекомендую очікувати магію, яка поглине вас дуже кольорову, дуже епічну по своєму розмаху історію про кольори та мозаїки.